Ви планували сьогодні поторгувати. Я вас розчарую. В Америці сьогодні свято, їх День Незалежності, четверте липня. Сьогодні Штати відпочивають. В суботу будуть відпочивати і в неділю, логічно ж, бо це вихідні. Це значить, що торгів не буде. На ринку може бути як і мінімальна волатильність, що, як правило, так і може бути підвищена, тому що на вихідних легко дуже зробити маніпуляцію. Плюс до того, сьогодні прокинувся гаманець, який спав чотирнадцять років. Ще в далекому дві тисячі одинадцятому році він купив по сімдесят центів е, десять тисяч біткоїнів. І зараз у нього там мільярд, здається, чи декілька мільярдів. Ну, ну не суть, сім тисяч на мільярд. Круто, круто. Там люті ікси. Так що будьте уважні, ціну можуть як легко підштовхнути вгору на А Т Х, щоб зняти шортистів, так само легко можуть і пролити вниз. Тому, будь ласка, будьте обережні, думайте головою, ну і підписуйтесь на наш канал.